Диявольське вітанечко, всім ми з вами продовжуємо бігати в цьому темному світі, дивному світі, темному світі цибуляних війн там. Чи, чи тут не цибуляні війни. Так, добренько, у нас тут є три шляхи. Прямо, праворуч і ліворуч. Я не знаю, куди ми з вами спочатку підемо, і я взагалі не знаю, куди мені рухатися. І тут взагалі якось так темно, страшно. Господи, де я? Так. Щось, щось, я, щось, щось заблукав. Я вже взагалі забув, вибачте, що так, так довго відео виходять. Я вже взагалі забув, що до чого тут. Як змінити пістолети? О, пістолети. А що до чого тут і як бігати? Куди, за, куди, навіщо? А як? Стоп. Хто тут? Де? Хто? Ти ж ти ще що таке? Мені треба срібло, щоб лікуватися, та? Наскільки я пам'ятаю. І мені треба світло, щоб бачити, куди я взагалі хочу, хочу піти. Де я? Там хтось ходить. Як ліку... Чому в мене минулого разу здоров'я не зникало, а цього разу в мене здоров'я <laughs> зникає? Так, щось тут, щось тут мусить бути. Журнали, які журнали? З коміксами чи що? Які журнали? Де журнали? Інвентаря в мене немає, які журнали? <laughs> Так, друзі, почнемо з того, що я не знаю наскільки... Де я взагалі? Я не знаю, що я тут роблю. Минулого разу ми знайшли, нам треба було в минулому епізоді попроходити босів, повшатувати. Та ну ти скільки будеш тут з'являтися, я тебе тільки вшатаю, ти вже тут з'являєшся знову. А! Собака дика, викинь свою шляпу. Так, де я? Стоп! Минулого разу, я ж говорю, ми знайшли, нам було треба вшатати три, три боса, три, три великих боса. Вшатали ми два, на, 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 напевно, наскільки я пам'ятаю, чи три. Так, стоп, скільки там було? Це вже так давно було, друзі, чесно, я не, я, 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 я навіть не знаю. А, у мене просто не було часу навіть... Та йди звідси, гадиви, з'явилося знову.
А, не було, не було часу як такого зайти, попроходити чи ще щось, тому що я просто не встигав. Я весь в роботі був. У мене <laughs> тут дуже великий завал на роботі. А, та хто ти? Та йди ти звідси. Не буду я з тобою битися. О, хлопці, вшатуйте його. Чи він тільки за нами бігає? Вони, вони тільки за мною бігають. А, блядь. Не, не, не чіпайте мене. Випалюйте їх. Давайте. Бо в мене здоров'я не дуже багато. Так, праворуч мені йти не треба. Життя сорок один. Ага, є мапа, є торба якась. Я маю мапа. Але мені треба там якісь журнали забрати. Давайте я по, по старому принципу збігаю. Заберу... А, журнали, блядь. Так, журнали. Журнали в мене є. Я маю мапа і журнали. Ох! Оце бійня. Треба вижити в цій бійні. Оп! Хуюшки. Не з'їсте мене. Хто ж цибулю їсть того? Ні, ну цибуля взагалі... Її можна їсти, але... Щось мені здається, що цю цибулю з ГМО їсти, ну тупо не варіант. Так, давайте трохи підзбираємо срібла собі. Срібло дає мені здоров'я. Ніхера собі запечені овочі будуть. А можна мені такий вогнеметик? Ну йоп. Це набагато краще буде, ніж, ніж я бігаю з голкою. Так, добре, ви тут стійте. А я піду пройдуся сюди, <laughs> подивлюсь, що тут. Я їх просто поперестрибую. Так, тут в нас взагалі нічого нема. Чи є? Нічого не зрозумів. Напевно, там нічого нема. Так, хлопці, відстрілюйте їх. Бо гризуть цибулю. Та, а, я ж згадав, вони ж, сука, з'являються постійно. Немає такого, що ти вибив, зачистив територію там і пішов. Що мені треба тут? Мені треба розчистити цю територію. Для цього мені треба що зробити? А, для цього мені треба...
Міняю журнали на вибух.
Так, журнали міняю на вибухівку. Отак.
Тримай.
Давай.
Тільки терактів не роби, а то нам премію не дадуть.
Та яких терактів? Та, добре.
Премію? А хіба в'язні тут не безкоштовно працюють?
Хіба в'язні тут не безкоштовно?
Безкоштовно, але ми оптимісти.
Дуже гарні оптимісти. А, тікаєм, блядь. Шатують. Я зрозумів, він, він хотів журнали запре... Тобто, сука, поміняти журнали на вибухівку. Щоб я міг вийти через цю печеру. А, блядь, де, стоп, не в ту сторону. Там бахнуло. Так, все, далі, все тупо далі по стандарту. Так, ліворуч. Що ліворуч? Ліворуч нічого. Праворуч. Де я? Куди мені йти взагалі? Ще десь вибухівка має бути. Що? А, темно, блядь. А, ось о хлопці якісь танцюють. Хлопці, привіт. Тільки тут монстри прийшли. Блядь, що робить? Я можу з вами поговорити, ні? Дуже весело, але куди мені йти далі? <laughs> Може туди далі кудись? Чи сюди далі кудись? Чи я звідси прийшов взагалі? Друзяки, я звідси прийшов, чи я звідси... Ні, я звідси прийшов, напевно. Прямо я пройти не можу. Звісно. А можу, дивіться, ніхіра собі. Прикол. А я можу стіни ці прорубати. Хоч трохи. Але куди далі? Мені треба знайти вихід. Бо вихід — це не вхід. Може сюди десь? Та вимкніть свою шарманку, блядь. Куди мені йти? Придурочні. Так, тут ще щось з'явилося, наче чи ні. А, це я звідси прийшов взагалі. А, то то я не туди пішов. Я ж про, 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 про... Підірвав то все тут. А пішов в іншу сторону. Оба, йопта. Ти де? О, привіт, мухомор. Я тебе пам'ятаю. Ти людей виносиш сюди.
Ти дійшов! Молодець.
Він живий.
Не зважай, це сорт такий. Факт смерті до них не відразу доходить. Повір, для них так краще.
Якийсь дивний, сука, гриб. <laughs> <coughs> Але ми на вулиці, нічого собі. Ну дивіться, в цій частині у нас хоч квести з'явилися. А, що я спуститися не можу? Не можу. Не можу, не дають. <laughs> Я намагався. Що це тут за, за риболов стоїть? Ти хто? Корнюшон. М- маленький огірочок. Добренько, давайте мене, напевно, назад в темряву, бо такий великий кон- контраст між темрявою та цим всім. А! Все, отак двері відчиняються? Добренько. А далі куди? Де бос? Сука, лис! Йоп твою мать. Ти що тут забув? Ми ж з тобою друзяками були раніше. Собака лис, вшатать мене вирішив. Це ж той кіборг, він там сидів на, на цьому кріслі, на оцьому, єба. А, давайте йому ще пару лап відстрілимо. Так, трохи підлікувалися, чудовенько. А, блядь, на тобі, сучка.
Це... Це знову ти. Я мав перевірити тебе. Будь обережним, пан слизький тип. Ми робили все, що могли, але цього було недостатньо.
Блін, це ж наш Кент лис.
Я відчуваю свої лапи, свої пазурі. Мало. Чому ми досі тут? Щоб страждати?
Гарне запитання. Так, йдемо на пом... А можна виделку взяти? Блін, друзяка лис, прощавай. Ти був мені як не знаю хто, бо нам не розкрили тебе. А куди нам взагалі йти? А, кудись вниз. О, це він цього вшатав чи що? І де ми? Я вже хочу третю частину. Я вже цю хочу дійти і хочу в третю зайти. Мені цікаво, що буде в третій. Як воно буде в третій. Стоп.
Що це?
Де радість у голосі? У тебе син народився!
Що це?
Де радість у голосі? У тебе син народився!
У мене немає сина.
Тепер є. Його звуть Томате.
Оригінально. Що далі?
Тепер ти працівник мобільної церкви. Блукай по світу і заробляй гроші. В сусідньому кабінеті є пульт керування, задаси маршрут і вперед.
А ти?
Закодуюсь і піду в поштарі.
Що?
Не твоє діло.
Ніфіга собі, це в нас приквел до першої частини виходить.
Він вас влаштовує, пане Ілля?
Так.
Тобто ми граємо за батька Томате, до якого ми тоді в першій частині прийшли. А тепер нам показали, як ми знайшли сина. А ворушилися то ми. Чесно, я не думав, що кінець буде так швидко. Якби я знав, що кінець буде так швидко, я б навіть би не припиняв запис першої частини, ну, тут першого, першого епізоду запис. І не записував би другий епізод. Це було б в одному епізоді. Ну що ж, ну, якось так. Слухайте, дивіться, давайте по факту. Гра Томати два, шлях Томати два. Вона зроблена, зроблена цікавіше, вже є квести додаткові, вже оптимізація трохи краще. Сама гра по собі трохи довше. Пов'язали сюжет першої і другої частини, хоч ми й грали не за Томате, але було цікаво. Нові механіки з'явилися. І мені подобається. Мені дійсно <laughs> подобається, і ми будемо проходити ще й третю. А на цьому поки все. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.